Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Заготовочки, пише політолог Бобиренко. Далі мовою оригіналу. ка ве ен прийнято готуватися до конкурсу імпровіз так, щоб у команди було кілька заготовок. Є приказка: найкращий імпровіз – це підготована і відредактована реприза скетч. Тому нечистоплотні команди часто домовлялися між собою, обмінювалися питаннями, щоб підготувати заготовку у відповідь виглядати бодрячково. Вчорашня прес-конференція була просто парадом заготовок. Найбільш вражаюче це про кількість загиблих: тридцять одна тисяча втрачених нами воїнів за два роки. Це комплекс почуттів, біль, жах, гнів і ще тисяча відтінків. Це була, звичайно, заготовка, і питання, і відповідь прораховувалися в офісі, і це було, на мою думку, єдине, що офіс зробив правильно по-дорослому. Я не знаю, чи правильна цифра, бо говорять різне. Принаймні, не враховується велика кількість пропавших безвісти, але це вперше, коли влада не зве на шашлики і говорить з суспільством. Все решта – це класика жанру. Навіть було намагання пожартувати про Путіна. Це коли президенту задали питання, що ви робите, якщо вам подзвонить Путін. Ну і відповідь: а Путін не користується мобільним, а я не користуюся телеграфом зразка тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ну для рівня кварталу годиться. Більшість інших заготовок – це перекидання стрілок в інших, там, де слизькі теми, а теми майже усі слизькі. Банально про Залужного питання задав іноземний журналіст Володимир Олександрович заявив, чому я когось змінюю, вибачте, це наш внутрішній момент. Отак, а те, що і в Україні сто-п'ятсот людей бажають знати за що, то неважливо. Це питання, яке пропрацьоване, взяти і перевести стрілку в площину не ваше собаче. Взагалі, це при використанні такого методу відповідей на питання редакціям треба готувати журналістів, задавати одразу купу одноточнюючих питань. От Зеленський, зокрема, отримав питання, що там із законом про мобілізацію. О, ви знаєте, там нардепи понаприймали три тисячі поправок. Тепер що приймуть, те й матимемо. Ось тут би купу додаткових питань. Так ви ж верховний головнокомандувач, вам що пофігу, що вони там наприймають? Якщо ні, може підкажете своїй фракції, які поправки приймати, а які валити? Ви що, не маєте впливу на свою фракцію і залежні від вас О П З Ж і за Майбаха? Але ж ні, питання незручне. Зеленський всі стрілки перевів на парламент. А ми тут, типу, не в курсі, що парламентом заправляє Єрмак, ми тут всі на концерті кварталу і чекаємо на щоб іще вибухнути громом аплодисментів. Або питання про Бігуса. Зеленського запитали, що там із розслідуванням, а він такий, та я там всіх вже познімав, винуваті, чи просто стрілочники вже виконали, і мені взагалі все рівно, на кого там вийдуть, хай слідство розбирається. Та ну, а якщо слідство вийде на Татарова, мають задати додаткове питання додаткові допитливі журналісти. А як це вам все рівно? Та ви ж тут всю дорогу кажете, що ви за свободу слова і права журналістів. Ну і особливий шлягер. Це про призначення послів. Володимир Олександрович, взявши і ляпнувши, що у нього з британським прем'єром такі відносини, що і без посла спілкуватися можна. Красава, вам нічого це не нагадує. А мені слова підзабутого Богдана, який на початку якось Царствування говорив, що йому журналісти не потрібні. Зелені напряму через відосики з суспільством спілкуватися будуть. Ну і так про все, щось гарне, Зеленський молодець, щось слизьке, перехід ходу до інших. Ну і щось із незбагненного, це про кротів. Літній контрнаступ типу здали, та воно на карту глянути, і одразу ясно, що контрнаступ потрібно проводити на півдні, і росіяни бачили карту. Там півроку будували лінію Суровікіна, але месендж з прицілом на майбутнє, бо не в офісі ж крот, а або в команді Залужного, або між союзниками. І це може бути не смішно. Не буду усі питання відповіді аналізувати. Хочу, щоб у нас було розуміння, офіс приміняє квартальні методи. Прес-конференція – це планування і підготовка, які будуть незручні питання, такі і такі. Відповідаємо на них або так, або якщо відповіді немає, заявляємо щось ліве, внутрішні питання, технічні можливості, або засікаємо на інші теми. Плюс своїх журналістів налаштовуємо на правильні відповіді. Ось Подоляк вже підготував плюс, якщо вже взагалі щось не так, хамим журналістам. А потім в кінці усіх своїх по зеленому свистку заставляємо аплодувати. Совок відпочиває, Пєсков заздрить. Ті, хто вірить у європейські цінності, хапаються за голову. І тепер зустрінемося з президентом двадцятого травня при підведенні підсумків п'ятирічки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.